На телефонному зв'язку Іра Герасимова, це наша колега з П'ятого каналу. Е, Ірино, добрий день.
Доброго дня.
Привіт. Е, ще раз. Е, що сталося, власне, на блокпості там, на в'їзді в Маріуполь?
А, ну, дивись, якраз в той момент, коли ми з Донецька, попрацювавши в Донецьку, їхали вже в Маріуполь, а, нас зупинили, оглянули, і ми почали домовлятися з українською армією, щоб вони дозволили нам познімати на блокпосту. І от якраз в період, коли я з керівником, ну, з головним на цьому блокпосту домовлялася, а, щоб ми позні-, познімали, почалися постріли. Хлопці миттєво а, крикнули, щоб ми лягали подалі від блокпосту в траву. От, приставили до нас хлопчину а, з української армії з кулеметом, який нас прикривав. І, власне, відбулася перестрілка. Спочатку ми думали, що перестрілка почалася з боку міста, тобто з боку Маріуполя. Насправді, сьогодні вранці ми вже побували а, на цьому блокпосту і зараз е, вирушаємо від них. Вони пояснили, що перестрілка була з боку е, в'їзду з боку Донецька. А, вони кажуть, що, ну, їм невідомо, хто це стріляв, але а, цих людей, о, власне, в пресі називають сепаратистами. Була ніч, зрозуміти, скільки було там людей, а, з чого стріляли важко, але хлопці однозначно кажуть, це були бойові набої, хоча, як ти вже повідомив, жодного пораненого, все обійшлося.
Іра,
А, враховуючи те, що був вчора виданий ультиматум а, сепаратистами, Абвером, так, що у хлопців є двадцять чотири години на те, щоб забратися з блокпостів, то а, українські вояки вважають, що, очевидно, це а, був такий метод залякування. Однак вони і зараз у ці хвилини а, продовжують стояти на блокпосту на в'їзді до Маріуполя.
а зараз ти перебуваєш десь в районі Маріуполя?
Так, так.
Скажи, будь ласка, чи правда, що е, там народ е, ну, категорично налаштований саме через події дев'ятого травня, там налаштований проти української армії і немає зовсім симпатиків, так би мовити, е, антитерористичної операції?
Ну, дивись, один нюанс, після якого стає все зрозуміло. Коли ми запитуємо у ВВшників, у української армії, чи маєте ви що їсти, вони кажуть, що якби не місцеві мешканці, які годують нас, то ми би вже з голоду померли, тому що а, армія їх не годує, і їм все привозять місцеві мешканці, зокрема маріупольці. Однак, як нам пояснили, а, люди, які виступають за єдину Україну, які підтримують українську армію, вони досить ну, тихі, так, вони не говорять про це на публіку, просто а, ідуть в магазин, купують їжу і привозять її хлопцям. І таких людей дуже багато. Тобто, очевидно, ті, хто е, виступають про від'єднання, які підтримують Д Н Р і вважають, що сьогодні вони живуть в Донецькій Народній Республіці, вони просто а, публічно і голосно про це заявляють, але їх меншість.
Угу, зрозуміло. Ти там як взагалі в безпеці? Вас хтось супроводжує, тому що, ну, ще й п'ятий канал в Маріуполі.
А, ну, спасибі, що нас засвітили, так, тобто допомогли нам, я так розумію. Дякую, ми в безпеці. Один нюанс забула сказати, насправді дуже багато людей, і це більшість, принаймні в Маріуполі, вони взагалі не роз-, ну, якби вони кажуть, що вони ні за тих, ні за тих, вони хочуть миру і спокою. Вони не хочуть приєднання до Росії, так, але вони так само не довіряють і ем, навіть не поважають владу, яка в Києві. Тобто це мирні мешканці, яким не хочеться, щоб в них були на їхній території, на їхньому рідному місті танки і вояки. Власне, це ключовий момент тут.
Добре, дякую, Ірина.
Спасибі.
Да, тримайтесь.